Привіт, друзі! Мій віршик «Русалонька». Автор Оксана Яременко. Ти ж моя русалонька, що з моря виходить, тебе тягне в світ, коли сонце сходить, й кучерява піна під ногами грає. Ти ж моя хороша, моє серце крає. Й так мені видається, що ця мелодія з грози. В пісок золотавий ти ноги свої погрузи. Бачу милий погляд, виблискують губи, хоче побувати русалонька всюди. Твій розкішний стан, немов та гнучка гітара. Ми ж удвох з тобою ідеальна пара, й дуже до вподоби твоє личко біле, спадає на плечі волосся змокріле. Най подай скоріше мені свою ніжну ручку, я ж вдягну на неї золоту каблучку, я пірну в твої очі, що як два озерця. Ти мені припала до самого серця. Ми ж підемо в світ широкий, бездонний. Стану я для тебе чоловік законний, а захочеш, стану я оголтілим принцем, коли люблять двоє, неважливий принцип. Дякую.